Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, вправи, да, за темою подільність. Отже, перше завдання – знайдіть НСД даних чисел. Що таке НСД? Найбільший спільний дільник. Отже, розбираємо перший трикутничок, ось цей 18, 24, 36. Що будемо робити? Розкладати на прості множники кожне число. Отже, 18 закінчується на парне, отже, ділиться на 2. Ділимо на 2, буде 9. Це непарне число, на 2 не ділиться, але ділиться на 3. Буде 3. 3 просте число, ділиться на одиничку і на саме себе, отже, ділимо на 3, буде одиничка. 24 розкладаємо на прості множники. 4, да, це парне число, отже, ділиться на 2. 24 ділимо на 2 – 12. 12 на парне закінчується, отже, теж ділиться на 2. 6. 6 – це парне число, теж ділиться на 2. 6 ділимо на 2 буде 3. 3 – це просте число, ділиться на одиничку і на саме себе. Одиничка. Наступне число. Ми розбираємо зараз з вами ось цей трикутник, да? 18, 24, тепер беремо 36. 36. Розкладаємо на прості множники. Закінчується на парне, отже, ділиться на 2. 18. На парне закінчується, ділиться на 2. 9. Непарне на 2 не ділиться, але ділиться на 3. 9 ділимо на 3 – 3. 3 ділимо на 3 – одиничка. Отже, НСД – найбільший спільний дільник трьох чисел 18, крапочка з комою, 24, крапочка з комою, і 36. І шукаємо, що у них є спільне у всіх трьох. Я зараз візьму інший колір, щоб було видніше. Так, дивимося. Дивіться, 2, 2, 2. Отже, спільна є двійка. Забрали її. Дивимося. Тут іще є двійки, там де 12 і 18, а там де просто 18, да? Там двійки немає вже. Отже, спільної двійки у них вже не буде. Далі. Дивимося, спільна 3 є О3, О3 і ось 3. Да?
Отже, 2 множимо на 3. Далі, що у нас тут ще є? У 18 залишається трійка. Але дивимося, немає вже у 24 трійки, да, ми вже їх забрали. Отже, більше в них немає ніяких спільних простих множників. 2 множимо на 3 – 6. Знайшли. Отже, НСД, да? НСД наших трьох чисел цих буде число 6. Ідемо далі. Розбираємо наступний трикутник 8, 16 і 12. Розкладаємо на прості множники. 8. Парне, отже, ділиться на 2. 4. Парне, отже, ділиться на 2. 4 ділимо на 2 – 2, 2 ділиться на 2 – одиничка. Наступне число 16. 16 закінчується на парне, отже, ділиться на 2. 8 – це парне число, ділиться на 2. 8 ділимо на 2 – 4, це парне. 4 ділимо на 2 – 2. 2 – це просте число, да? Ділимо на 2 – одиничка. І останнє в цьому трикутнику число 12. 12 закінчується на парне, отже, ділиться на 2. 12 на 2 – 6, це парне число. Ділимо на 2 буде 3. 3 – це просте число, ділимо на 3 – одиничка. Записуємо НСД, найбільший спільний дільник трьох чисел, яких 8, крапочка з комою. Називаємо вершини нашого трикутничка, да? 16 та 12 дорівнює. Беру інший колір, шукаємо спільне. Дивимося, двійка, двійка, двійка. Записали. Дивлюся знову, іще одна двійка, іще одна двійка, іще одна двійка. Отже, у всіх є по дві двійки. Записали. Дивлюся далі. Двійка, двійка, а там, де 12, двійки вже немає. Да? Отже, більше нічого в них спільного немає. 2 множимо на 2 – 4. Отже, НСД цих трьох чисел буде 4. Наступний трикутник розбираємо. Перше число 28. Розкладаємо на прості множники. 28 ділиться на 2, буде 14. 14 закінчується на парне, теж ділиться на 2, буде 7. 7 – це просте число, ділиться на одиничку і на 7, отже ділимо на 7, буде одиничка. Наступне 84. 84 закінчується на парне, отже, ділиться на 2.
Це буде 42. Теж закінчується на парне, отже, ділиться на 2. Буде 21. Закінчується на непарне, отже, на 2 не ділиться. Далі пригадуємо ознаки подільності: 2 плюс 1 – 3. 3 ділиться на 3, отже, і наше число 21 теж ділиться на 3. Це буде 7. 7 – це просте число. Ділимо його на 7. Одиничка. Наступне число, да? 98. 98 розкладаємо на прості множники. Закінчується на парне, отже, ділиться на 2. 98 ділимо на 2. 90 ділимо на 2 – 45. 8 ділимо на 2 – 4. 45 плюс 4 – 49. 49 закінчується на непарне, на 2 не ділиться. 4 плюс 9 – 13, на 3 не ділиться. Пригадуємо табличку множення і згадали, що 7 помножити на 7 буде 49, да? Бачимо, що на 5 теж не ділиться ж, да? Тому доходимо аж до цифри 7. 49 ділимо на 7 буде 7. 7 ділимо на 7 – одиничка. Отже, НСД трьох чисел 28, 84 та 98 буде, беру інший колір, шукаємо спільне. Двійка, двійка, двійка. Записали. Далі двійка, двійка, але в 98 більше немає двійок. 7, 7 і 7. Більше у них спільних немає. Повторюю, да, шукаємо спільні у всіх трьох. Якщо у двох є, а у третього немає, це не вважається спільним. Да? У всіх трьох чисел повинно бути одне спільне. Отже, 2 множимо на 7 – 14. НСД цих трьох чисел 14. Сподіваюсь, ви пригадали, як знаходити НСД. Зараз ми з вами пригадали ознаки подільності. Давайте їх пригадаємо, да? Якщо число закінчується на парне, то воно ділиться на 2. Якщо число закінчується на 0 або 5, то воно ділиться на 5. Якщо число закінчується на 0, то воно ділиться на 10. Якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться на 3, то і саме число теж ділиться на 3. І якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться на 9, то і саме число теж ділиться на 9. Отже, переходимо далі. Наступний слайд. Якщо не встигаєте, зробили паузу.
Зараз ми з вами будемо проходити математичний лабіринт. Допоможи Алісі пройти лабіринт, але пам'ятай, що вона може рухатися лише по числах, кратних 2. Ми сьогодні ознаку подільності на 2 з вами вже пригадали декілька разів, да? Щойно її теж проговорили. Отже, ось у нас старт. Куди ж дівчинки йти далі? 357 закінчується на непарне, отже, на 2 не ділиться. 26 закінчується на парне, отже, на 2 ділиться. Дивимося далі. Куди вона може піти? 95.